Футбольний прогноз Ісландія-Україна. Відбірковий матч на чемпіонат світу 2026. Любі друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Хто з вас дасть точну відповідь? Чи проб'ється національна футбольна збірна України на чемпіонат світу в Канаду, США, Мексику на наступний рік, 2026-му? Натисніть паузу і напишіть в коментарях. Цікаво буде, скільки серед нас з вами оптимістів, скільки песимістів. Скільки відсоток напишуть, що Україна потрапить на чемпіонат світу, а скільки напише, що не цього разу. Буде цікаво. А далі ви почуєте мою думку, мою версію розгорнуту і мій варіант прогнозу на матч Ісландія-Україна 10 жовтня. Отже, я буду починати. Скажу відразу, хто не полюбляє слухати моїх довгих промов тут на Ютубі, підпишіться на наш телеграм-чат, телеграм-канал і на нашу фейсбук-групу MASTER CLASS. Я там публікую скріншоти по моїм прогнозам. Зайшли, подивились, і ви вільні. Ви заощаджуєте, економите свій особистий час. Посилання на наш телеграм-чат, телеграм-канал і фейсбук-групу MASTER CLASS знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео і в описі також. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво просимо. А для тих, хто все ж таки любить мене слухати, підтримує наш контент на Ютубі і дивиться і слухає мене від першої до останньої секунди, я надалі продовжу. Скажу, що ми 5 разів зустрічалися з ісландцями у офіційних матчах. Лише одного разу Ісландія вигравала. Два рази була нічия. І два рази Україна все ж таки перемагала.
країну вікінгів. Одну з країн вікінгів. Тому що право на батьківщину вікінгів оспарюють, нагадую, 5 країн. Навіть вже майже 6. Норвегія, Швеція, Данія, ІСЛАНДІЯ, Гренландія скоро також стане, хай не повністю незалежною, але в деякій мірі вона вже незалежна. І я не виключаю, що скоро ми будемо з вами свідками, як, ну, принаймні, як мінімум, на відборах ось таких подібних в групових матчах буде приймати участь і збірна Гренландії. Так як, скажіть, 30 років чи 40, хіба ж була така футбольна зборна Фарери? Такого не було. А вже є. Нова Каледонія також вже практично повністю незалежна від Франції. Ну і таких прикладів багато. Я не про це. Я просто про те, що навіть Фінляндія в якій-то певній мірі є претендентом на батьківщину вікінгів. Але претендент номер один – це Норвегія і Данія. Та ми знову, друзі, не про те. Дякую, що маєте терпіння і завжди дослуховуєте і дивитесь мої відео до кінця. ІСЛАНДІЯ, УКРАЇНА. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, проти кого ми будемо грати. ІСЛАНДІЯ – це одночасно представниця футболу, який десь на 60-70% пропагує британський стиль футболу, а десь на 20-30% континентальний, десь ближче до Німеччини, ось такий футбол. Голландія, Німеччина, Швеція, оце ІСЛАНДІЯ. Основні напрямки – це використовування стандартів, дуже жорсткий пресинг і дуже високий пресинг. Жорстко грають, дуже жорстко іноді навіть скандинави. Тому Буде дуже важко проти них грати. Я вам скажу, що буде неправильно звертати увагу на тотал. Тому що тут як може бути просто один м'яч може вирішити долю матчу, або ж взагалі тут буде дуже багато м'ячів. Наприклад, там 2-3. Ось такий навіть рахунок я не виключаю. І в той же час і 0-1. 0-1 і 2-3. От як тут по тоталу грати, друзі? Тому я би не радив, не рекомендував грати цей матч на тотали. Це перше. Друге, якщо нарешті керівництво національної збірної України на чолі з Ребровим не повернеться повністю, як це полагається, обличчям до команди і до нас з вами, до вболівальників, до оглядачів, до коментаторів, які ми по кісточкам розбираємо ось ці ігри і матчі, то толку не буде. І тоді я скажу, якщо не буде єдиного цілого кулака, керівництво і команда, то толку не буде. Я хочу вірити, що так буде. Що буде єдинство, єдність. Не просто як команда там 20 чи 23 гравці, і з них 11 – це основний склад. Ні. 40-50. Колектив команди – це 40-50 чоловік, як мінімум. Це і лікарі-масажисти, інструктори і фітнес-інструктори, і тренери, і заступники тренерів по всім напрямкам, і самі футболісти, і навіть прес-представник нашої збірної. Це все одна єдина команда, друзі. І ось якщо всі будуть як єдине ціле, як потужний кулак футбольний, тоді тільки буде результат. І ще раз кажу, я хочу сподіватись, що воно так і буде. І я не просто так зробив такий дуже потужний, затяжний вступ до цього матчу, тому що мені ось тут болить за нашу збірну і завжди боліло. Я вболіваю, тому що тут болить. І буде завжди боліти, тому що це наші рідні хлопці, які будуть відстоювати імідж держави нашої неньки України, наші інтереси, наше почуття і наші ось ці якраз вболівання. По інакше не скажеш. В цей же ж день Франція буде грати з Азербайджаном. Ну, я не знаю, не хочу нічого поганого сказати, але мені здається, якщо у України мало шансів пробитися на чемпіонат світу, то у Азербайджана їх, ну, практично взагалі нема. А я навіть це говорю, друзі, тому що у нас поки що по одному очку в таблиці, всього-навсього. Поки що рівні шанси, заглядуючи наперед, але можливості не рівні. Так, я не хочу ні в коєму разі недооцінити азербайджанську футбольну збірну. Я з повагою відношусь до Азербайджану у футболі. Але шансів менше, ніж у України. України хоча б якісь там десь захмарні шанси є. Для цього, по-перше, і це найголовніше, треба виграти у Ісландії. І на виїзді, і вдома. Оце буде перше. Тому що наш головний конкурент тут – це Ісландія. На перше місце нам нема чого навіть і задивлятись. Тому що ми французам програємо і вдома, і на виїзді, а ми прекрасно знаємо, що нам приходиться грати всі матчі не вдома. Так, і Вроцлав, і Краков для нас стали рідними стадіонами, де ми грали останні матчі вже останні 3-4 роки, а навіть і більше вже. І ми звикли до того, що давненько ми не будемо, вибачаюсь, давненько ми не граємо на рідних стадіонах. І ось цей матч Ісландія, Україна, він за календарем, за регламентом відбудеться в Рейк'явіку, на стадіоні, який дуже важко вимовляється, але я спробую. Лаугардальсвьоллус. Рейк'явік. Вміщує, ну, без малого 10 тисяч. Майже 10 тисяч. 9500 деякі чинники називають глядацьких міст. Ну, будемо вважати, більше за 9 тисяч. Я впевнений, стадіон буде забитий по самій годі. Більше 9 тисяч, а я так думаю, що навіть і приблизно до 10 тисяч десь буде вживу дивитись на цей матч. І це буде цілком майже 95% це будуть ісландці, місцева публіка. І навіть не дивлячись на це, я вам скажу, шанси у нашої збірної непогані. Так, в основному гравці збірної Ісландії грають на Британських островах, тому звідси я і кажу, що звідси їхній стиль. Приблизно от вони мавпують британський стиль. Ну і є трошки там скандинавсько-німецького стилю. От так би я сказав. Зовсім трошки. А так цілком у них опирається все на англійський, на британський стиль. Що ще нам потрібно знати? Франція, всі збірні в нашій групі Д провели по два матчі. Франція має дві перемоги, 6 очків. Лідер, я сказав, нема чого нам дивитись на то перше місце. Нам треба заглядати лише на друге місце. І ось це наша головна мета і ціль. Друге місце із найкращими показниками. Тому нам треба намагатися якомога з меншим відривом програвати, якщо й будемо програвати французам, а у всіх інших вигравати з неймовірною перевагою. Нас дуже вибила з колії, як то кажуть, оця гра на виїзді проти Азербайджану. На жаль. Ми в кінці оцього відбору будемо жаліти, що ми не дорахуємося ось ці два очки, які могли б взяти в грі проти Азербайджану в Баку на виїзді. На жаль, тільки одне очко ми взяли з тої гри. І тому я кажу, що може так статися, що ми не дорахуємося якраз ось цих. Але не треба впадати в відчай наперед, кажу. Ще нічого не ясно. Тому я тепер переходжу вже напряму до моїх прогнозів. Україна переможе на виїзді Іспанію. Це мій прогноз. Коефіцієнт 2,5.
Взагалі, букмекери розцінюють шанси на перемогу приблизно рівні, навіть трішки більш у бік України. 2,45, 2,5 дають на перемогу України. І десь 2,7, 2,6 не менше дають на перемогу Ісландії. Все ж таки трішечки, але навіть і буки вірять в перемогу України. Зовсім трішки, перевага невелика. Але є, вона є, і вона і візуально, і, я думаю, і по грі також ми будемо на певних відтинках матчу будемо спостерігати перевагу. Що стосується матчу ФРАНЦІЯ-АЗЕРБАЙДЖАН, ви не повірите, але я не буду брати перемогу Франції. Пауза, тиша. Ви задумалися, що ж він буде брати? А вам не цікаво поставити через паузу і написати в коментарях свій варіант? А потім ми поєднаємо і порівняємо. Я прогнозую в матчі ФРАНЦІЯ-АЗЕРБАЙДЖАН обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 2,85. Друзі, як вам такий поворот? Ви скажете, що Азербайджан навряд ли навіть і заб'є? Я напроти кажу, що Азербайджан заб'є, але я точно знаю, що і французи заб'ють. Ось чому я вважаю, що Азербайджан заб'є французам? Ну, французи, по-перше, виставлять не самий потужний склад, але навіть не це буде причиною, і не це наштовхнуло мене на саме такий варіант. Азербайджану нема чого втрачати. Вони чудово знають, що 99% і 99 сотих відсотка, що вони, ну, не потраплять на чемпіонат світу. Давайте дивитись правді в очі. Що їм залишається робити? Наробити галасу. Їм не треба переживати і заглядати, підраховувати оці от очки недостающі для того, щоб хоча б мріяти про друге місце. Їм цього не треба робити. Вони просто будуть грати в футбол. І вони заб'ють.
Заб'ють навіть грізній Франції. <clears throat> Так, Франція вже двічі вигравала у Азербайджана. І Азербайджан ще жодного разу не забивав. Оцю статистику треба зламати. 12-0. 12-0. Різниця забитих пропущених у двох зустрічах проти Франції проти Азербайджану. Цей матч відбудеться на Парк де Пренс, який вміщує, ну, без малого 50 тисяч. Там, якщо я не помиляюсь, 48 тисяч. Навіть стадіон не буде заповнений, тому що французи вважають, що Азербайджан – це не суперник. А тут вам прилетить з Баку привіт від наших друзів з Азербайджану. Пламенний, як вони там кажуть на болотах, привіт. І це буде привіт від славного азербайджанського народу і їхнього футболу. Я ось що на мапу поставлено, так це ось гол від Азербайджану. Ну, а Ісландія, Україна, я сказав, перемога України, коефіцієнт 2,5. Вболіваємо за Україну, вболіваємо за Азербайджан. І, друзі, ще одна цікава річ, я вам скажу зараз. Тільки у кого слабке серце, трошки візьміть хоча б половинку пигулки валідолу під язик. Я буду скакати, я навіть зніму це на відео, як я буду пригати, скакати, якщо трапиться таке диво, як перемога Азербайджану. Наприклад, 2-1 Азербайджан виграє. Так, Франція вийде по-любому на чемпіонат світу. Але навіть якщо програють Азербайджану, погодьтесь. Дивіться, тоді у нас з'явиться не то, що шанс, а просто буде неймовірно спекотно в нашій групі. Це буде неймовірна група. Я, забігаючи наперед, навіть не виключаю таких можливостей. Ось тому я якраз і не взяв перемогу Франції, друзі. Франція взагалі буде розглядати цей матч просто нібито проходящий на одній нозі.
Навіть не те, щоб на одній нозі, а на півноги. Вони скажуть, та шапками закидаємо, подумаєш там, що там нема з ким грати. Ось в такому плані. Зрозумійте, я впевнений, Азербайджан заб'є, обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Мій прогноз, я не міняю і навіть не збираюсь боятися французів в цьому плані, що стосується матчу Франція-Азербайджан. І хочу сказати нашим друзям з Баку і з всього Азербайджану, не треба боятися навіть французів. Треба грати в свою гру. Азербайджан вміє грати. Ми це бачили в грі Азербайджан-Україна. Вболіваємо за Азербайджан, вболіваємо за Україну цього вечора. Друзі, запрошую всіх зарядити змістовні коментарі ось тут прямо, зарядити ваші неймовірні лайки, вподобайки. Ну, а хто забув підписатись на наш канал, ось прямо тут і зараз. Давайте підпишемось. Дякую щиро від душі. Всіх вдячний вам за вашу підтримку, активність. Я говорю так, як я говорю в житті. Я не стараюсь десь щеголять там епітетами, як більшість блогерів і каперів роблять. Я не капер. Я просто аматор. Ну, да, я блогер, але я не профі. Я звичайна людина, звичайний пенсіонер, який веде від душі. Я це роблю від душі і завдяки вашій підтримці існує вся наша спільнота MASTER CLASS. А до нашої спільноти MASTER CLASS, хто ще не знає, входить дуже багато сегментів. Самий головний, звісно, тут. YouTube канал MASTER CLASS. Далі Facebook група MASTER CLASS. Наш телеграм-чат, я його так і назвав, наш чат. Є іще і окремо телеграм-канал MASTER CLASS. Инстаграм, Тік Ток, X, Твітер. Одним словом, я є у всіх соціальних мережах. І посилання до них у першому закріпленому коментарі і в описі до цього відео, як і до всіх відео. Ласкаво просимо, друзі. Буду дуже радий, якщо ви приєднаєтесь до мене у всіх соціальних мережах. Це буде круто. Я вдячний вам за перегляди, за активність, увагу, повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.
І, як завжди, дуже часто я люблю таку рубрику, як «Постскриптум». Після ось цього третього туру в нашій групі Д відбору на чемпіонат світу в Єврозоні не все так однозначно буде, друзі. Давайте перевіримо, так це чи ні. Дещо в корні зміниться в нашій групі. І напишіть в коментарях, як ви вважаєте, на що я натякаю? Буде цікаво. Ми з вами один одного зловимо в одному напрямку, в одній думці. Дякую. Ось тепер вже точно все. Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться.